Рухаємось другою частиною шостого екзаменаційного маршруту міста Луцьк. Вмикаємо поворотники, об'їжджаючи перешкоди. Далі у нас регульований пішохідний перехід, де ми на вимогу червоного сигналу світлофора зупиняємося перед стоп-лінією та знаком місце зупинки. Рушаємо на зелений і, тримаючись правого боку, продовжуємо рух. Завчасно вмкнувши показчик повороту, повертаємо вправо на вулицю Олімпійську. Бачимо знаки, обмежуючи швидкість, і декілька лежачих поліцейських. Обов'язково даємо дорогу пішоходам. До речі, попередні заборонні знаки діють до найближчого перехрестя, яке у нас ось тут. Попереду небезпечний поворот праворуч, будьте тут обачними. Але якщо екзаменатор попросить зупинитись, то робіть це на узбіччі, не створюючи перешкод. Знову маємо повернути праворуч, але тут же з другорядної дороги. Тому уважно дивимось вліво, чи немає авто з перевагою в русі. Прямуючи по вулиці Теремнівській, дотримуємось безпечної швидкості та дистанції. Обгін навіть тихохідних транспортних засобів робимо тільки при достатній оглядовості зустрічного руху. Пам'ятаємо про крайнє праве положення на дорозі. А перед наступним поворотом ліворуч завчасно вмикаємо поворотник і займаємо вже крайню ліву смугу. Тут у нас зелений, тому сміливо повертаємо та при потребі даємо дорогу пішоходам, як цього вимагає пункт П Д Р шістнадцять два. Всім удачі на іспиті!